Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про економічні реформи Хрущова. По-перше, створено раднаргоспи, тобто підприємства для спільного виконання завдань. Вони були вигідними для людей, так як ставили свої інтереси вище інтересів інших районів та республік. По-друге, розширено права республіканських та місцевих органів влади. Це теж було досить добре для людей. По-третє, добре розвинулись заводи. Це було корисно для держави, але ускладнювало життя фермерам. Також в той час почалася електрифікація народного господарства і механізація праці, тобто розвиток технологій для полегшення життя людей. Розвивалась хімізація промисловості та авіа та автобудування. Наприклад, за цей час було створено понад 17 тисяч зразків нових типів машин, устаткування, приладів і іншого. Також запустили перший штучний супутник Землі, і перша людина полетіла в космос. У легкій промисловості також були певні досягнення. Дуже багато сил було націлено на те, щоб перевершити Америку у всьому. З'явилось нове явище в культурі під назвою «Шістдесятники». Вони займалися українською творчістю попри опір. І проводилась десталінізація з метою позбавлення суспільства культу особистості Сталіна. Отже, після смерті Сталіна прийшов Хрущов. Він проводив десталінізацію та певні реформи індустрії. Також в ті часи були шістдесятники і розвивались технології. Загалом цей період називався Хрущовська відлига. Дякую за перегляд і бувайте!
А вот Ленин в своє время сказав одну таку фразу. А мне американские бургеры дороже родины.